Друзі, всім привіт! Маленька ремарка, це друга частина влогу за п'ятницю. Якщо вам цікаво, з чого почався день, точніше, пройшла перша половина дня, можете переглянути в першій частині. Посилання під відео є на першу частину, або просто на каналі знайдіть попереднє відео. А тут вже в мене продовження, не менш насичена друга частина дня. Дякую вам за вподобайки, за перегляд, за увагу до моїх відео, до влогів про наше життя тут у Франції. Дякую. Семен знову поїхав, велосипеда немає. Поїхав в парк грати в футбол. Тільки що повз будинок пішки йшли. Гриша, Гришин клас. Так, школа там, басейн там. Ми їх чули. Лі, Лія їздить на автобусі, навіть якщо вони їдуть в цей муніципальний басейн, то таких малюків п'ятирічних везуть, а старші діти ходять пішки два кілометри. Так, я не знаю, чого я до велосипеда підійшла рефлекторно, але ж їхати мені далеченько. Зараз до неканадців їду, до тих, у яких я підробляю зазвичай. Ну, я більш ніж впевнена, що в суботу в мене не буде підробітку, так я і налаштувалась. Нема там мені що робити, але ж раптом, якщо запропонують, то, як то кажуть, не відмовлюсь. Зараз просто на прибирання за розкладом їду. За основною роботою. Фу, знову спека. І на, на наступному тижні до середи точно буде тридцять шість. Ось так. В затінку. Літня погода. Середина вже буде. Ну, не середина, але вже ж червень закінчився майже. То називається «Що ви хотіли?» На півдні Франції.
Отже, мию вікна, така в мене задача на сьогодні – помити з зовнішньої сторони їх, і хоча спекотно достатньо, але затінок є, тож працюю. Зазвичай я використовую різні засоби, колись ви мене вже запитували, чим саме і за якою технологією я мию вікна, та за такою, <laughs> які побажання в клієнтів, бенефіціарів, в господарок і господарів будинку, так я і мию. Тут я вже знаю, де що знаходиться в цьому будинку, де мені взяти засоби необхідні, ганчірки з ткані я використовую, з тканини, і паперові серветки, точніше рушники паперові теж беру. І на весь будинок, щоб помити всі вікна, а там є великі такі вікна в двох спальнях і в великій вітальні, в салоні. Там ось такі панорамні вікна, тож на них треба більше часу і зусиль використати. Тож таких ганчірок десь в мене чотири-п'ять іде мінімум, я ними користуюсь, і серветок десь пів рулона в мене паперових йде рушників. Тут я саме магазинний звичайний засіб використовую для миття вікон, не використовую воду. В деяких будинках просять спочатку теплою водою вимити, а потім ще засобом зверху натирати. Ось така історія. Так, отже, вікна. Вікна на вулиці. Але добре, що будинок побудований з такою терасою навколо будинку, я казала вам про це. Ну, десь півтора метра точно, то і два метра ширина. І ось цей навіс, точніше дах над цією терасою, він все ж таки більшість, більшу частину дня затінок. Прямого сонця немає. Ну, все одно спекотно, звичайно, але в затінку. Жити можна. Помила всі вікна, трошки навіть зсередини ще там кілька вікон. Ось тут щось сталося.
Автівка стоїть. Е, все. Мадам сказала, що на липень і на серпень вона мене завчасно попередить, коли вона мені підробіток, ну, додаткове прибирання запропонує. Бо в неї наступні два місяці будуть гості мінятись. Ну, так в неї кожен рік, власне, <laughs> курортне місце, місце для родичів, для друзів, знайомих. Ну, я їй сказала, що з тринадцятого по двадцяте я їду. А так, в принципі, ніяких планів, що хай пише. Ось так. А місью, не знаю, ну, скоріш за все, не мав ніяких планів, <laughs> бо він то привітався спочатку. До речі, я ж приїхала, в них гості були, як вона мене вчора просила зранку прийти поприбирати. Тож вона, до речі, чому вікна? Тому що вона в будинку сама поприбирала зранку, бо я не змогла. Ось, і я приїхала, гості, вони на терасі сиділи за будинком, ще там довгенько, годину ще сиділи, більше години. І коли я вже вийшла туди до вікон задніх біля них, то вони вже пішли. З місьо ми більше не перетиналися, і він на диванчику там біля телевізора, <laughs> і сієста в нього почалась. Тому чи мав він для мене хоч якесь повідомлення, чи не мав, то таке. Не страшне. Треба буде, напишу. Їду за Лією, у мене сімнадцять хвилин до наступного місця роботи. Ось так, тож додому забіжу хіба що на п'ять хвилин. Ось тут вчора свято було. І сліду не залишилось. Все так чистенько.
О!
Ку-ку! Як у тебе справи?
Все добре.
У тебе розстібнутий рюкзачок. Ти все випила?
Що?
Випила весь напій лимонадик.
Угу. Ой, мам, ти можеш...
Алію на день народження запросили наступної суботи. Клас. Як дівчинку звуть? Еліна? Попила, переодягла футболку і далі полетіла.
Bonsoir. Так, попрощалась до неділі. В неділю я тут буду і вранці почну день, і ввечері ще раз буду. Так, є в мене десять хвилин. Знаю, що вчора була в Алді, і ви, і ви це свідки цьому. Але хочу заїхати в Нетто ще. То морозиво там трошки залишилось, бо я купувала дві упаковки. Але ось напої, сік ще треба купити, подивлюсь. На хвилинку, що там є цікавого. Ось ми і зустрілися. Я і гаспачо. два сорок дев'ять коштує літр. Ну що, спробуємо? Витратила ще близько двадцяти п'яти євро. Ось так заїхала. На цьому тижні без соціального магазину, та й взагалі таких ось закупів не було. А так потрошку виходить майже, майже щодня. Доводиться забігати, заїжджати в магазин. Так, основні продукти в нас є. Але щоб щось смачненьке ще було. Витрачаю. Ще й без сумки все це <laughs> дотягла якось на плічнику, переклала в багажник. Треба буде доїхати додому, попросити, щоб хтось з сумкою вийшов. Зараз а, їду допомагати медсестрі. Насправді я замислилась, нічого такого не кажу, мовчки їду. Коментар прочитала і, як завжди, подумки відповідаю людині. Обурив мене коментар стосовно зовнішнього вигляду і взагалі є в мене кілька варіантів відповіді. І половина з них не м'які людям, які розповідають іншим, як їм треба і слід виглядати і виховувати дітей.
Та й таке. І може це пов'язано з тим, що я собі не уявляю ситуацію, щоб я не те, що в інтернеті, щоб я вживу, або, не знаю, при яких обставинах я б людям, людині казала, як їй треба виглядати, або що вона якось не так виглядає, або що її діти якось не так виглядають. Ну, я собі цю ситуацію не уявляю. І в інтернеті, там, де мене не бачать, як деякі думають, що якщо вони е, по той бік екрану, то можна писати і казати все, що завгодно. Вони навіть не розуміють, що це вони про себе говорять. Так. Медсестра вже тут, інша якась медсестра. Вчора я приїжджала весь час раніше, на десять хвилин ще доводилось чекати. А сьогодні ось їду. Але це, здається, та, що краном піднімає. Тож їй, мабуть, не аж так сильно моя присутність потрібна. Бо з іншими ми вдвох переносимо. Так, я все ще думаю. <laughs> Над коментарем відповідаю. Ой, коли мені провести пряму трансляцію, все хочу, мрію. Треба завтра хоча б запитання-відповіді зробити. І, мабуть, мабуть, я поговорю і на цю тему, про яку сьогодні думаю, якщо матиму натхнення. Бо в неділю знову я працюю весь день, і зазвичай же ми пряму трансляцію робили в неділю. Тому ось ніяк, ніяк не складеться. Тому вже і, і обіцяти не буду. Але ж накопичилось вже, що сказати. Bonsoir. Все, попрощалась з місьє. Тому що в планері в мене на липень немає його, але мені ще на липень не поставили вечірню роботу, чергування. Я ж ці останні два тижні пропрацювала так. Хоча не можна, ну, за правилами, так, щоб поспіль я всі вечори була. Ну, не, я не знаю, я думаю, що немає чіткої прям заборони, але не бажано. Зрозуміло всім, що це виснажливо, якщо так працювати кілька тижнів поспіль.
Тому таке. Не знаю, коли буду ще ввечері працювати. Думаю, що знову наприкінці місяця десь, вже там після відпустки. Їду. Щодо <laughs> коментаря мого, я ще там, точніше, коментаря, над яким міркую, побачила, що хтось відповів, тож висловив своє обурення коментарем, коментарю. Тож група підтримки мене підтримає, думаю, поки я не маю змоги відповісти. Та чи не маю бажання, скоріше немає ресурсу. Так, щодо Миколая. З другого ліцею ще нам дзвонили, але той другий ліцей знаходиться ближче до Марселю, там Монпельє і трохи на, на північ від моря. Ну, справа не в морі, звичайно, а в тому, що якщо там навчатися, там спеціальність щось пов'язане з обробкою каміння художнього. Ось такі вибрали про спеціальності. В п'ятнадцять різних ліцеїв подавались. Іван з Миколаєм, ну, обирали, подавалися. І тепер <clears throat> ось два ліцеї нам відповіли, що беруть його. І як Іван каже, це щось на рівні нашого, наших технікумів. Ну, колись, коли це така система була. Мені здається, в нас зараз немає назв технікум в Україні. Можете мене виправити, якщо я помиляюсь. Ось, і другий в Тулузі. І той, що в Тулузі, запросили в понеділок приїхати оформлюватись, підписувати документи. Так що ми поки що видихнули, скажімо так, бо дуже переймали, що це без екзаменів, що в нього будуть, ну, буде нам проблема знайти доступний ліцей, ще й за спеціальностями, які цікавлять. Тут я точно не знаю, зараз неправильно, не точно скажу. В Тулузі в ліцеї спеціальність там художнє оформлення комерційних, чи то приміщень, чи то фасадів, ну, щось з цим пов'язано, пов'язано з дизайном, з рекламою, але на рівні ось, ну, технічному, скажімо так. Після цього можна йти далі навчатися на цікаві для Миколая теж спеціальності, пов'язані з творчістю. Ось так. Поки що більше нема чого добавити, додати. В понеділок Іван планує поїхати, подати документи. Ось така в нас історія, можна сказати, що це гарна новина, позитивна, тому що ми дуже-дуже сильно за це переживали. О, Миколайчик іде. Попросила, я подзвонила Івану, попросила, щоб хтось вийшов з сумкою.
Отже, е- і це з п'ятнадцяти. З п'ятнадцяти ліцеїв відповіли тільки двоє. Два ліцеї, які прийняли документи Миколая. Так що вибір був не надто широкий. Ну, таке. В найближчих містах, ну от в Мюрен, бачите, теж вони подавалися, але не взяли його в Мюрен. Ось таким видався влог, ось такою видалась п'ятниця робоча. В суботу попереду вихідний, треба провести з користю, з якістю високою, це єдиний вихідний. І в неділю знову стати до роботи. Ну що ж, таке життя. Життя як життя. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною, з нашою родиною, послухали мене, побачили, склали свою думку і якщо є зауваження, побажання, слова підтримки, критика, якщо вона ґрунтовна, я радо до неї дослухаюся. Тож, будь ласка, зустрінемось в коментарях. Нагадую про телеграм-канал BibichevBigFamily, який я зараз активно розвиваю. Туди вас теж запрошую. Всі корисні посилання, як завжди, є під відео. Дякую за увагу. Дякую, що підписуєтесь на канал і чекаєте нових відео. Вони обов'язково будуть. Бережіть себе, будь ласка. Все буде добре. Не втрачаймо надії. Бувайте.